Ну, я людина довірлива, позвонили, відкрила двері, почав розказувати, я ревматолог, врач, от такий апарат.
Хотіла вилікувати ноги, втрапила на шахрая. Це реальна історія вісімдесятидворічної ошуканої полтавки.
Ну, сказала, яка проблема, що там з ногою в мене все. Ой, та оцей апарат вам так підійде. Якщо ви не будете лічити і не пользуватися цим апаратом, її вам відріжуть через рік.
Полтавка каже, чоловік її заговорював, запитував, чи є гроші, наголошував, що в медичному центрі цей апарат коштуватиме тридцять тисяч гривень, а у них з нового року двадцять. Проте саме пенсіонерці коштуватиме п'ятнадцять, переконував нібито лікар-ревматолог.
Заговарював дуже хорошо. Його супутниця стояла коло дверей, скільки грошей. Скільки у вас грошей? А я ж думаю, скільки. Ну і надумала, сказала. А ви потім ще п'ять тисяч віддасте в течение двох місяців? Я кажу, віддам. Взяли гроші, вручили апарат, показали, як ним користуватися. І пішли. А ще попросив на дорогу, може, у вас знайдеться цукерочка або яблучко, так хочеться. Ну, цукерочки не було, був зефірчик. Я дала. І такий радісний побіг.
Через три години жінка оговталася. Перше, що насторожило, шахрай записав особистий рахунок у пенсійному фонді. Тому пішла туди. Там полтавку заспокоїли. Пізніше апарат перестав працювати, та й подруги подивилися в інтернеті реальну ціну обладнання – до трьохсот гривень. Аферисту ж додзвонитися вже не змогла.
Я хочу звернутися до всіх, щоб не тільки пенсіонерів, не тільки людей похилого віку, а й молодь теж може на це попастися. Не слухайте нікого.
Звернення пенсіонерки до поліціянтів було. Відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина два статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За даним фактом проводяться слідчі дії, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Правоохоронці застерігають: не купуйте з рук будь-що, не перевіривши якість та даних про продавців.
Бути досить уважними при спілкуванні з невідомими особами, які пропонують будь-які товари придбати тут і зараз. Не поспішайте вчиняти ці фінансові операції, краще перевірити цей товар, перевірити особу. Якщо ви знаходитесь самі, не розумієте якість цього товару, ми рекомендуємо утриматись від даних покупок.
Найпоширенішими видами шахрайств лишаються афери в інтернеті або через телефонні дзвінки, коли особи представляються фахівцями банківських чи фінансових установ, кажуть правоохоронці.
Не повідомляти будь-якої інформації з приводу ваших карток, кодів, е, цифр на ваших банківських картах. Якщо ви е, бажаєте придбати м, будь-які товари через мережу інтернет, ми рекомендуємо не здійснювати грошовий переказ до моменту отримання товару.
Минулоріч до Полтавського райуправління поліції надійшло понад тисячу двісті звернень про вчинення шахрайств. Станом на сьогодні ця цифра вже досягла тисячу повідомлень.